Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній мій ефір носить пізнавальний характер, і проваджу я його з села Коростів. Це село знаходиться відразу після Сколе, направо повертаючи. Воно для мене є цінним тим, що тут з 1926 року по 1950 рік провадили монастирський дім, монастир, а потім монастирський парафіяльний дім монахи-студити. І першим серед них, який був завідателем, тобто парохом храму місцевого у Коростові, був отець ігумен Клементій Шептицький, рідний брат митрополита Андрея Шептицького, який проголошений папою, святим папою Іваном Павлом II у 2001 році блаженним католицької церкви. Дуже рекомендую усім тим, хто їздить дорогою на Закарпаття через Стрий, знайти час завернути до Коростова. Тут, до речі, можна дуже добре пообідати. Близько є такий ресторан, називається «Окей», дуже смачно, дуже, скажімо так, і дешево можна похарчуватися. Але щоб тільки харчуванням одним не обмежувалася ваша подорож, рекомендую вам вступити до Коростова, де парохом є священник Української греко-католицької церкви Самбірсько-Дрогобицької єпархії отець Андрій Циб. Отець Андрій є дуже активним священником, він душпастирював в центрі України, на сході, повернувся сюди, і він, окрім літургійно-молитовного життя, також душпастирського, провадить активно соціальний розвиток села. Зокрема, саме завдяки його ініціативі була закладена світлиця митрополита Андрея Шептицького, у якій діти, окрім того, що вони навчаються тут катехізмових частин, можуть займатися таким народним ремеслом, яке є надзвичайно унікальне і корисне. Зрештою, ви тут можете придбати деякі речі, які виготовлені руками цих дітей, місцевих мешканців, і заодно внести свою лепту у розвиток просвітництва і розвиток доброї справи в нашій країні. Я попросив сьогодні отця Андрія, щоби він розповів трошки про те, як виглядає ця світлиця.
Вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Приємно спілкуватися. Маємо в гостях Юстина Бойка, який ділився Божим Словом у період наших реколекцій. А рівно ж і прошу отця, аби він про нас розказав трошки більше. Бо митрополит Шептицький, коли благословляв сюди студитів, він благословляв також і працю з молоддю, що називалося ремісничими школами. І вважаємо, що наша справа, яку ми сьогодні робимо, це ніщо інше, як продовження справи Шептицького. Тому наші дітки тут займаються, багато приїжджають до нас чужих людей, зрештою, це свої, бо ми всім раді. Тому радо запрошуємо вас до нас на майстер-класи, на частування карпатським чаєм. Ми радо гостинно вас чекаємо, тому проведете гарно час, будете направду мати приємні спогади про Коростів, незабутні спогади. Тому чекаємо вас радо якнайшвидше. При кожній нагоді лише отець лишить мій номер телефону, можна зателефонувати і обов'язково домовитися про те, як до нас потрапити. Бо тут чудовий край, чудові люди, а ще краще, у нас тут гарна локація для молоді, для дітей, а рівно ж і для дорослих. Чекаємо радо вас. Слава Ісусу Христу!
Я ще би також показав вам, що виготовляє також ця світлиця, які ручні вироби роблять діти разом з отцем. Отець також є майстер своєї справи. Ось я вам покажу, ось так виглядає вся майстерня. Це такі станки, на яких діти точать різні гарні матеріали з дерева. Зараз ми їх покажемо. Це є такі чаї, які вони виготовляють, дуже смачні, різних сортів. І ці чаї називаються «Зільниця» від Климентія Шептицького. Тут є, бачите, його портрет. Також є різні вироби з дерева. Зараз вам покажу, які діти виготовляють. Ось, наприклад, тут є позаді мене вся Україна. Можна виготовити на цих станках ось такого роду мапи України. Бачите? Можна виготовити тризуб. Ось цей маємо, наприклад. Брелочки. А тут також мені сьогодні подарували таку штуку. Вона називається подушка з зілля. Дуже гарно на ній спати. Це зілля справжнє. Вона дуже пахне, і коли ви її ставите в себе на ліжко, то таке враження, як спите на сіні. Далі йдемо, ви бачите позаді мене також ікону, різьблену місцевими митцями під орудою отця Андрія. Також тут виготовляють вони ось свічки справжні, такі воскові і іншого типу. Прошу, можете собі замовити. А можна замовити карпатський мед особливих таких, скажімо, бачите, тих маленьких таких слоїчках. Прошу, будь ласка. Дальше, що я вам можу продемонструвати? Ось діти роблять такі писанки такої ручної роботи. Опісля, бачите, є роботи на шклі. Це є окремий вид мистецтва тутешньої такої школи ремісничої, яку повторює отець Андрій з дітьми разом, продовжуючи справу монахів-студитів передвоєнних. Прошу, ось діти так малюють на шклі. Це маємо Матір Божу, а це маємо, бачите, митрополит Андрей Шептицький, світлиця. А ось це є така рибка. Тобто можна багато-багато зустріти. А ще одне, отець Андрій зробив таке дитяче Євангеліє з дерева. Тут у 2022 році слово на кожен день, і кожна дитина мала на цілі розмалювати одну з подій Святого Письма і написати якусь цитату. І вийшла така дитяча Біблія. Одним словом, ви тут можете зустріти багато-багато чого. Я єдине, що попрошу вас, щоб ви зайшли у Фейсбук і знайшли цю світлицю і підписалися на неї, а YouTube канал, а також я подам посилання у коментарях до цього відео на моєму YouTube каналі і у Фейсбуці, а також попрошу отця Андрія продиктувати свій телефон контактний.
Прошу записувати: 098 747 22 47. Отець Андрій.
Отож, коли будете їхати дорогою на Закарпаття, обов'язково вступайте до Коростова. Не пошкодуєте. Гарного дня і до зустрічі!